Щорічний фестиваль православної пісні знову прийшов на берег Ужа до купальні княгині Ольги в день, коли православна церква вшановує цю святу. Митрополит Овруцький Коростенський владика Віссаріон назвав цей фестиваль подією для усього християнського світу, зокрема ж православного.
Ця подія, яка сьогодні у нас в Коростені, вона велика, свята. Ми радіємо, що наш край, коростенці шановують святу Ольгу.
А міський голова Коростеня зазначив, що свято залишається досить цікавим і для глядачів, і для артистів, і він особисто приходить сюди із задоволенням.
Я приходив, бо я практично на всіх фестивалях тут буваю. І ну, те, що у нас в місті проходить, я можу порівняти, яким чином проходять, скажімо, ці популярної там музики. Там є свої, свій глядач. Але мені така духовність цього фестивалю дуже цікава.
На свято приїхали гості з інших областей України і навіть за кордону. Ті, хто вже встиг полюбитися коростенцям, і ті, хто вперше вирішив представити на суд глядача свої твори. На початку фестивалю митрополит Віссаріон відслужив молебень на честь святої Ольги і звернувся до присутніх з закликом відкрити свої душі для добра.
Каждый человек, живущий на земле, он нуждается в душевном и телесном исцелении. И святая вера Христова, которую проповедовала княгиня Ольга, она дарует это исцеление. Но только нужно открыть двери нашего сердца, нашей души, чтобы воспринять эту благодать.
Виступили перед присутніми міський голова Володимир Москаленко та народний депутат України Володимир Арешонков.
Саме в цьому гарному місці біля пам'ятника княгині Ольги, в цьому урочищі парку, тут, де вона побудувала храм в свій час, де вона була, де вона освятила місто Коростень, де е, практично Київський двір з дев'ятсот сорок п'ятого року е, Київського князівства приїхало в Коростень, і це говорить історія. Ми віддаємо належне саме їй, як е, першої християнки православної, як державному діячу, як людина, яка могла сплотити Київську Русь. Тому сьогодні і цей фестиваль якраз цьому приурочений, і авторська православна пісня, вона внесе спокій, роздуми гарні, наші серця, віру в Бога, що нам так сьогодні потрібно. Ну і саме головне – любов один до одного, про що говорив митрополит Віссаріон, якраз те, що нам сьогодні не вистачає.
Багато таких заходів, але сьогоднішній особливий.
Він по-справжньому об'єднує нас усіх. Він закликає до основних моральних цінностей нашого народу, до добра, до прощення, до порозуміння один одного. І я хочу нам побажати усім. Давайте заспокоїмося і душею, і своїми вчинками. Давайте будемо намагатись робити і приносити один одному тільки добро.
А далі один за одним виходили на сцену творчі колективи і автори-виконавці православної пісні. Хоровий колектив «Дзвін» під керівництвом матушки Ірини Угніч села Привороття. Отець Володимир Шинкарук, лауреат багатьох фестивалів православної пісні, засновник фестивалю «Золоте купола Києва», Михайло Кухар з Макарова Київської області, мама та донька Тетяна Дашкевич та Марія Шипілова з Мінська. Дмитро Долгов, засновник і керівник школи бардів Дмитра Долгова у Києві, який виступив на нашому фестивалі вперше, і Василь Жданкін, який брав участь ще у першому фестивалі дві тисячі дев'ятого року. До того ж він є автором пісні гімну фестивалю «Величальна Русі» зі своєю співочою родиною. По закінченню концертної частини учасники фестивалю отримали подарунки від міського голови Володимира Москаленка, народного депутата України Володимира Арешонкова та Православної церкви. На честь митрополита Віссаріона та міського голови Володимира Москаленка була виконана заздравниця «Многіє літа летіла над ужем, многіє літа фестивалю і тим, завдяки кому він народився і продовжує жити».